Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Тут сьогодні буде огляд у секонд-хенді. Запрошую до перегляду. Також не забувайте підтримувати канал вподобайками, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. І так, починаємо. Сьогодні ціна як вагового, так і товару із відділу люкс однакова триста сімдесят вісім гривень за кілограм.
Це ніжно-блакитне, прямий крій, сто відсотків ліоцил. Папая, горошок з квітками на чорному фоні, також коротеньке. Від Монсон жовте, однотонне. Сукня на гудзиках. дванадцятий розмір, сто відсотків бавовна. Можна взяти, приміряти, подивитися. Це я також не застібала донизу. Бачите, як підкреслили талію, відрізна талія. І далі йде розширена сукня, бавовна. Такий рукав. Ну, не мій стиль, це не мій. сто відсотків льна, Сіасалт. Така сорочка. Дуже пам'ята, не вистачає тут праски тільки. Але тканина класна для літа, льон від Бохо нове. Новий такий сарафанчик, ну він із віскози, знаєте, яка тянеться. Максі довжина. Можна взяти, подивитися, як воно буде на фігурі. дев'яносто п'ять віскози і п'ять еластану. Новорічне платтячко. Коротесеньке. Дивіться, навіть тут капюшон є у цьому, у цій сукні. Птахи від Джуліс. Впізнаваємий такий у них принт. Від Primark двадцятий це розмір. Бачите, за чотири фунта взагалі а, була знижка, продавали. Перша ціна була п'ятнадцять, це отакий брючний комбінезон жовтенький на тоненьких бретелях з пояском, ну це двадцятий розмір. Гарний склад тканини, тут віскоза і льон. Лавандового кольору жакетик, а Енн Хервей, двадцятий розмір, мені великий. На один гудзик застібається. сто відсотків кашемір, тут джемпер, з ним треба працювати він. А весь у котунцях. Не збитий, ніжний, трошки почистити. Приємний колір.
Оце дивіться взагалі. Кому таке буде потрібно? Хоч це і Armani, мериносова вовна, але він збитий, неправильно його прали, ще й дірки. Це взагалі неподобство. Це підійде, знаєте, для чого? Є там, таке я бачила в інтернеті, пальто зроблено повністю з таких от брендових бірочок. Оце тільки на то воно і згодиться. Оцей пуловер.
Знайшла фото цього пальто в інтернеті, до речі, воно вважається одним із самих найдорожчих у світі, повністю пошито із бірок знаменитих брендів.
Це спідниця від Mark Spencer, дванадцятий розмір. А п'ятдесят п'ять льна, сорок п'ять віскози. Її треба добре, гарно попрасувати. Горошок на білому фоні. Бачите, дуже сильна пом'ята. Якби її попрасувати, був би зовсім інший вигляд. Так я не буду, звісно, брати у примірочну. Пожмакана. Діснеївський принт. Футболка есочка. Це або еска чоловіча, або це оверсайз розмір. Великі такі малюнки. Це Primark. Да, це оверсайз. сто відсотків бавовна. Так, на вагу нові брючки тринадцять фунтів коштували. Primark. Бежевий колір. дванадцятий розмір. Вони завужені донизу. Боже, скільки етикеток понавішували. Може взяти у примірочну, подивіться, як буде все зашито. Нові. Все ще блузка, це шістнадцятий розмір, вона також геть нова. Цікаво пошита з баскою. Це у нас також, я так розумію, льон. сто відсотків тонесенький льон, бачите, льняна, яка тканина. Довгий рукав, але це ж не мій розмір. Від White Stuff пуловер. сто відсотків бавовна за складом. Колір такий темний бузок. Закруглений низ. Це восьмий розмір. Примірочну брати не буду. І ще я, бачите, отут брак. Ще у нас кашемір, це від Джон Льюіс. Блакитний джемпер. Тут також котонці треба прибирати. сто відсотків кашемір, але ж він не збитий. Десятий розмір.
вісімнадцятий розмір, це ще Джон Льюіс, літня футболка чорного кольору. Вона широка, буде велика мені. Це віскоза. А тут у нас морська тематика, дивіться, який білими паєтками ніжно получилося якір. Довга футболочка, ніжно-рожевий колір. О, трохи тут вимазали, це прибирається. сто відсотків бавовна тут. Такі довгі не беру. Мені навпаки хочеться його заправляти, щоб воно було коротше. От якось ця від Манго темно-синього кольору, вона коротенька. Широкий рукав, можна забрати її, поміряти. Всередині тут обрізаний склад. Я думаю, бавовна. сто відсотків ліоцел, гляньте, які тут бірки. Як лопухи. Сорочка від Zara Трафалук. Еска, оверсайз. На кнопочках. Добре, що не на гудзиках, їх дуже тут багато. Кнопки також зробили під тон цієї сорочки зеленого кольору. Так, сорочка від Zara Трафалук. Тканина така, знаєте, навіть охолоджує. Таку прохолоду дає. Класно. Але знову ж таки задовго, але оці брюки я її не заправлю. Воно там буде все видно. Вони тут вузенькі, а тут, бачите, скільки тканини. Оверсайз, така вона широка. Ой, така прохолода класна на літо. А ось яка знахідка у розмірі S. Коштувала а, спершу вісімдесят дев'ять фунтів. Це у таке максі. Потім в таке максі вона на розпродаж попала, п'ятнадцять фунтів за неї вже просили. Це у нас Поло Ральф Лорен. Блузка білого кольору, там зверху, бачите, золоті гудзики. Тут щось трошки, наверно, тоналка. Коли приміряли, маленькі, дивіться, які кнопочки. Приміряли, коли біля горловини є тоналка трохи. Поліестер, дев'яносто п'ять поліестра. сто відсотків бавовна, це геп, тридцятий розмір, зроблено в Камбоджі. Хочу ці шорти забрати в примірочну.
Світло-сірого кольору. Нові зовсім. Геть нові. Яскраво червоного кольору від ейч енд ем. тридцять восьмий розмір. Це блузка з довгим рукавом, але ж тут поліестер, ще оці дрібні гудзики такі я не люблю, ще й тонесенькі. Все, скільки пір'я начепили. А, воно на ті сьомочки, і, напевно, тут кнопки. Ну да, бо його так не попра... не попреш. Його як же прати? Чи ти? Наче курку обскубли. River Island дванадцятий розмір. Хе. Це такий пильник від Валентино. На вазі також сумочка. Напевно, тут була сумку продавали або що. Тут взяла пару рюкзачків тканевих легесеньких. Дуже легесеньке ось платтячко без рукавів. А Red Ring чотирнадцятий розмір. Можна взяти приміряти, але ж бачите, ця сукня знову таки купа гудзиків має. Все. Золоті гудзики малесенькі, металеві. Подивитись треба, як буде сидіти на фігурі на моїй. Так, тканина тоненька, легенька, колір гарний. Оцей пояс, мені здається, портить взагалі усю картину. Він негарно. Гудзики я всі не застібала. Ми їх буду застібати до вечора. Все. Так, і навіть кармани ще й зробили, тільки якось занизько. Занизько от кармани на е, справді, і занизько оцей пояс. Він якось отут, хоча должен отут повинен бути. Можливо, це на більший зріст. Не знаю. Ну, щось, щось не те тут. Або лікало неправильне було. Речі, я сьогодні також у Polo Ralph Lauren, це я показувала взимку. Цей лонгслив, але ж він в мене з бавовни. А сьогодні буде примірка поліестру. Так, перша примірка Polo Ralph Lauren і оці брючки, вони, бачите, завужуються донизу і а, коротенькі. Як на мене, я довші полюбляю. Довжини оцієї мені вже б вистачило, але зробили таку її довгу цю блузу. Рукав, бачите, розширений йде.
Поліестерні, навіть поло Ральф Лорен. Плечі не мої. Не сіла ця блузка на мене зовсім. Лишається у магазині. Бачите, отут есочка Ральф Лорен. Моїй М-ка. Так, футболка від Манго. От вона, бачите, коротенька. Не треба її нікуди там заправляти, думати. З брючками. І зараз поміряю з шортиками, з оцими. Так, тепер з шортами. Ну, шорти, бачите, які вони довгі, <laughs> вузькі і у талії мені малі. З коротенькою футболкою. Ну, ні, це не годиться зовсім. Не то. Вирішила я сукню приміряти, аби не закохкати <laughs> м. з цим пір'ям. Ну, таке якесь святкове, але тут треба якось його прикрашати дуже, знаєте, біле і біле, ну і що. Якісь прикраси треба яскраві, хоча б. Або якесь болеро гарненьке. Треба якийсь контраст сюди. Так, і навпаки, чорна сукня, довга. Бачите, яка вона. Отут у нас резинка на талії. Бретелечки, зроблено верх по типу майки. Це набагато краще, мені подобається. Стройнить, зріст витягує, наче я така довга-довга, як шпала. Це ж віскоза, приємна. Тягнеться еластана тут доволі багато. Гарненьке, ще й нове. Вовняний пильник від Дізель. Новий. Якби був зроблений рюкзачком, можна було б взяти. Малесенько зовсім. Вже гарно розібрали. Читайте, ю красненькі. Це часто зустрічаються. Ось, дивіться, які мюлі чи що. Кабли. Це навпаки пласкі, я такі не люблю. Це все взуття на вагу. Вон леопард, ось дивіться, які воно височенні кабли.
Тут нема що дивитися в цьому магазині по взуттю. Тут геть зовсім все погано. Воно таке навіть, мені здається, як і отой пуловер з дірками. Таке навіть уже на сміття та і все. Все, яка зірка зато. Що це? Можливо, рамочка така. Переливаються зірочки. Штори у ванну кімнату. Декілька в синіх кольорах. Так, це хтось шорти тут заховав у постільній білизні. Ще й нові колір хакі тридцять дев'ять фунтів. Urban Outfitters. Нові. Склад гарний, віскоза та двадцять три льна. Треба усі ряди перевіряти, бо, бачите, можна навіть у постільній білизні знайти а, одяг. Від комплекту наволочки. Бірюзовий колір гарний. Багато тут постільного, постільної білизни. І дитячий пляжний оцей халатик сюди також повісили. Я взяла там, де сумки були. Вона така легесенька. Знаєте, щось сюди покласти. Люблю такі легкі сумки для поїздки. Більше за всі дерева мене дивують каштани. От вони стоять, такі дерева, наче тільки-тільки листя збираються випускати. Потім ти тільки оком моргнув, і вже отакі лопухи висять. А отам як гарно он квітнуть дерева. Кошики до Паски великодні триста п'ятдесят дев'ять і п'ятсот сорок. Такі білі є, ці гарненькі коричневі. І це такі от стандартні. двісті вісімдесят, триста, триста п'ятдесят, триста сімдесят дев'ять. Панетонки, кекс чотириста тридцять три, триста п'ятдесят дев'ять, пиріг італійський. Там триста шістдесят він, ось панетони, триста десять, п'ятсот грамова і сто грамова вісімдесят дві гривні. Дивіться, ось о капучино, пиріг італійський капучино, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять гривень. Фігурка з чорного шоколаду, вісімдесятиграмова. Що це за фігурка, не поняла. сто двадцять шість гривень. Вона з шоколаду чи що? Взагалі не видно. А тут білого. Да, з шоколаду сто двадцять шість гривень. У вигляді паски. Ось з чорного шоколаду курча. Є маленький, є курка воно.
сорок одна гривня. Так, купа паперових форм для випікання. Багато, дуже багато. Все і тут є також силіконові і є ось такі металеві. Дуже багато. Тут їх у Велмарті. І прикраси кондитерські. Бачите, гілочка тридцять п'ять сімдесят.
Бачила лайфхак, як зробити самостійно гілочку верби для прикраси паски. Значить, записуйте, кому потрібно. Купляєте палички соломку, от з кунжутом продається. Потім берете маршмеллоу, його розтоплюєте, щоб воно було рідке, у кондитерський мішок і на паличку насаджуєте отакі маленькі кульки.
Ось п'ятдесят сім гривень, яка прикраса. Сердечко. Навіть мережево. Різноманітне. п'ятдесят чотири гривні. І є, дивіться, кругле мережево. сорок дві гривні. Кульки різноманітні. Срібні. І гарненький набір посуду. сто сімдесят гривень їжачок. Тут сова дитячий. Люмінарк зі знижкою, розпродаж сто дев'яносто гривень, Мікі Маус. Тарілочка. Сова сімдесят одна гривня. А, і є ось, бачите, чашечка шістдесят сім гривень. Ось які ще порцелянові чашки з такими візерунками гарними, сімдесят дві гривні. Дитячі. Купа іграшок чотириста гривень. М'якенький. Це фрукт. чотириста гривень. Ось жабка. Ну, шістсот. Червона риба свіжа, форель. Бачите, от шматок філе вісімсот сорок п'ять за кілограм, лосось сімсот п'ятдесят, стейк вісімсот сорок п'ять знижка, а форель ось шматки по шістсот гривень. І лосось або форель цілий п'ятсот шістдесят гривень. Отут устриці продаються. Бачите. У акваріумі є, є ось вони отут повиловлювали, лежать. А там рибка плаває. Всю каштан їстівний двісті грам дев'яносто сім гривень.
У склянці. Салак шістдесят шість гривень.
Купила улюблений рулетик і йду додому.
Ось такий огляд сьогодні получився. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А я зараз кефір поп'ю з цим рулетиком з маком. Знаєте, я більше люблю, коли такі булочки, рулетики, вони запаковані у фірмову упаковку, ніж оце коли мотають просто у плівку харчову. І оце вже сто років не їла чудо-сирок. Взяла теж. Зараз, зараз буду їсти.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім гарного шопінгу. Не забувайте, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока!